першу медичну допомогу. Ось, тому давайте, думаю, можемо розпочинати. Ви готові, так?
Угу.
Ви готові?
Молчание — знак согласия, пане.
Да, готові, давайте.
Так, добре. Давайте розпочинати. Добре. Шановні представники мерії, ми як працівники лікарні штату Квант хочемо провести вам лекцію, ще раз повторюсь, на тему перша медична допомога при ДТП. Тобто хочу підкреслити, що важливість першої медичної допомоги в умовах ДТП, як показує практика, саме перші хвилини на місці аварії можуть визначити результат лікування або навіть життя потерпілого. Важливо, щоб усі служби працювали злагоджено, а громадяни мали базові знання про те, як надати першу медичну допомогу до приїзду швидкої допомоги. Добре, дивіться, ми, медики, завжди готові прийти на допомогу, але злагоджена робота з іншими службами та підготовленість громади є запорукою успіху в екстрених ситуаціях. Давайте представимо ситуацію. Хтось з співробітників мерії потрапив в ДТП. Ось, колега не знає, що робити. Ось, і зараз ми розкажемо вам дії. Перший крок – це оцінка ситуації. Запам'ятайте, ваше життя насамперед повинно бути безпечним при тому, як ви надаєте, перед тим, як ви будете надавати першу медичну допомогу. Ось, ви опинились на місці ДТП. Тобто оцінюєте ситуацію, потрібно чітко визначити рівень небезпеки, перш за все для себе, а потім вже для потерпілих або поранених. За таких обставин важливо діяти швидко і зібрано. Так, добре, забезпечте безпеку. Перш за все, ви повинні подбати про власну безпеку, вімкніть аварійні сигнали, розташуйте автомобілі з сигналками, так скажем, перед, скажем, потерпілим. Ось, далі. Потім можете дістати попереджувальні знаки з авто, теж ці конуси відблискові також поставити. Так, добре. Далі, після цього підходите до потерпілих. Перевіряєте наявність загрози, якщо на місці ДТП є загроза від інших транспортних засобів, небезпечних предметів чи пожежі. Намагайтесь переконати, що ви або потерпілі не потрапите, так скажемо, в додаткову небезпеку. Крок другий. Надаєте медичну допомогу, точніше першу медичну допомогу. Перше, що потрібно зробити, це визначити свідомість. Перше, на що варто звернути увагу, це наявність свідомості у потерпілих. Тобто, якщо вони не реагують на звернення, перевірте пульс та дихання. Тобто берете, прикладуєте два пальці на, так скажемо, місце шиї або Так, або на зап'ястя, так, добре. Далі, якщо вони не реагують на звернення, тобто ви до них звертаєтесь, а вони не надають ніякої реакції або відповіді, перевірте також пульс та дихання. Дихання можна перевірити досить легко, тобто прислонити вухо до носа, так скажемо, постраждалого, після чого ви повинні, так скажемо, почути, якщо людина дихає, тобто присутнє дихання, ви, так скажемо, почуєте,
Маленький вітерець.
да, можна так це назвати, маленький вітерець, давайте так це назвемо. Добре. Якщо людина не дихає, потрібно негайно розпочати серцево-легеневу реанімацію, тобто скорочено СЛР. Пам'ятайте, що при цьому важливо уникати перенавантаження постраждалого, не переміщувати його без необхідності, ось, або крайньої потреби. Добре, колеги, у вас є що додати?
Так, є.
Добре, давайте послухаємо.
Хочу сказати про основи надання першої медичної допомоги. Перше, це серцево-легенева реанімація, як вже казав головний лікар. При відсутності дихання та пульсу потрібно негайно розпочати серцево-легеневу реанімацію. СЛР включає натискання на грудну клітку, потрібно укласти одну руку на грудну клітку потерпілого, а іншу зверху, і натискати на 5-6 см на частоту 100-120.
А можна з ліфту з мого лиця, будь ласка?
Ще раз? А, боже. На частоту 100-120 натискань за хвилину. Дихання рот до рота. Після кожних 30 натискань на грудну клітку робіть два вдихи потерпілому, щоб забезпечити вентиляцію легень. Моніторинг стану потерпілого. Протягом СЛР уважно слідкуйте за тим, чи почав потерпілий дихати або реагувати на подразники. Якщо так, продовжуйте робити реанімаційні заходи до прибуття швидкої.
Так, добре, хочу ще додати, якщо ви, наприклад, брезгуєте робити, так скажем, дихання рот в рот, ви можете використовувати, так скажем, спеціальні маски для цього. Ось, вони знаходяться в кожній аптечці, точніше повинні знаходитись в кожній аптечці в автомобілі. Ось. Тому, думаю, це вам пригодиться.
Також надаю слово колезі Мирославу для продовження.
Пане Мирослав, починайте.
Артеріальна кровотеча – це найбільш небезпечний тип кровотечі, при якому кров пульсує з рани. Для зупинки такої кровотечі накладайте джгут вище місця травми. Венозна кровотеча. Якщо кров витікає повільно, але не припиняється, накладайте стерильну пов'язку або марлю, утримуючи її під тиском на місці рани. Капілярна кровотеча. Ці кровотечі найчастіше припиняються самі, однак за необхідністю накладіть просту пов'язку або марлю. Травма кінцівок. У разі перелому кінцівок або підозри про таку травму не намагайтеся переміщувати потерпілого без крайньої необхідності. Якщо це необхідно, за допомогою підручних засобів – палок, картону, тканин, зафіксуйте кінцівку в тому положенні, в якому вона знаходиться. Пам'ятайте, що рухати людину при переломах хребта чи шиї без спеціальної фіксації можна лише в екстрених випадках. Особливості травми при ДТП. Травми голови та шиї. Травми голови можуть бути дуже серйозними, тому при підозрі на пошкодження мозку чи хребта діяти потрібно максимально обережно. Підозра на черепно-мозкову травму. Якщо потерпілий непритомний або має невиразну мову, постійно перевіряйте наявність дихання і пульсу. В такому випадку не можна рухати потерпілого, оскільки це може призвести до подальшого ушкодження. Травми шиї. Не рухайте шию потерпілого, поки не буде зафіксовано, що пошкоджень немає. Травми внутрішніх органів. Пошкодження органів черевної порожнини можуть бути смертельно небезпечними. Якщо потерпілий скаржиться на біль у животі після удару або набряк, це може бути ознакою пошкодження органів. Не тисніть на область живота. Транспортуйте людину до медичного закладу якомога швидше. Хто може ще щось додати?
Давайте я зараз додам з приводу психологічної підтримки.
Печенюги можна вам по тисячі роздам?
З приводу Ми ще не завершили.
Дякуємо вам.
Трошки. З приводу психологічної підтримки постраждалих при ДТП. Це стресова ситуація, і психологічна допомога є важливою складовою процесу надання допомоги. Підтримуйте постраждалих в перші хвилини після аварії, допоможіть їм зберегти спокій. Важливо бути уважним і спокійним. Якщо потерпілий знаходиться в шоковому стані, підтримуйте його морально і не дозволяйте йому бути наодинці. У разі можливості використовуйте заспокійливі засоби, щоб допомогти потерпілому пережити період стресу.
Добре, в мене є ще доповнення по поводу ДТП. Роль мерії у запобіганні ДТП та в координації допомоги. Мерія має важливу роль у зменшенні кількості ДТП та створенні умов для ефективного реагування. Це підтримка інформаційних кампаній про безпеку на дорогах допоможе знизити кількість аварій. Це можуть бути як просвітницькі заходи для водіїв, так і для пішоходів. Координація екстрених служб, забезпечення злагодженої роботи поліції, медиків, пожежників та рятувальних служб є важливим завданням для органів місцевого самоврядування. Організації тренінгів та курсів для громад, де вони зможуть освоїти основи першої допомоги, знати, як правильно реагувати на ДТП, а також отримати базові навички надання допомоги. Ми, як медичний підрозділ, готові діяти на місці ДТП. Однак без допомоги з боку громадян та міських служб наша ефективність буде значно знижена. Важливо, щоб кожен з нас був готовий до надання першої допомоги в разі потреби, а мерія продовжувала підтримувати інфраструктуру для швидкого реагування служб та сприяла загальному освітньому процесу.
Чекайте, чекайте, чекайте. Скільки років стажу?
Спільними зусиллями ми можемо значно зменшити кількість постраждалих та врятувати більше життів. Дякую вам за увагу, шановне панство.
Дуже дякую вам, пане губернатор.
Дякую вам.
Угу.
Дуже цікаві лекції були, дякую.